Вітаю на своєму каналі, з вами FELIX. Сьогодні у нас друга частина, як ми йдемо до ножа бабочки. Це легендарніші моменти, це реально дуже крута ціль, до якої треба рухатись. Сьогодні у нас 4 лютейших контракти, трьохрівневі. Або дуже зливають, або окупають, або дають гарний плюсик. По суті, подивимося, що нам Гіпчанський дасть цього разу. Це ширп, промислова якість, армійський гатунок, ну і, звичайно, секреточки, які нам можуть видати, в принципі, тайни. Сама основна ціль — це у нас АК-47 з новейшої колекції Кіловат. Сьогодні ми будемо спалювати або помножувати 60 баксів. 60 баксів — це самий жорсткий по факту наразі відосик по контрактам. Тому постав свою вподобайку, підпишись на канал, якщо ще не підписаний. Можеш на телеграм, там ще проходять розіграші. Ну що, збираю контракти і полетіли. Що, перший контракт Шерпа. Шерпа до ножа, в принципі, як і наша рубрика, да? Тут у нас ми бачимо боги та страховиська у нас 20%. Так, 20, супер. Далі у нас Стенмарк, Чопшоп, ну далі Ширпік у вигляді Інферно, Нюк і Банк. А ще навіть Анубіс 1 є. Лотики тут підібрані максимально гарно. Це у нас після польових, і по суті на виході ми отримуємо Factory New. Тут ми ставимо галочку і давайте фастиком. Ні, давайте з консолечки, потому що, ну, як не крути, 15 баксів сейчас. Давайте залишимо колекцію. 3, 2, 1. Габенчик, дай мені боги та страховиська. Ой-ой-ой-ой-ой, Стенмарк. Хорошо. Ми в невеличкому плюсі. Що у нас по цінам? Дивимось, відкриваємо емочку. У нас тут 1200 гривень, 600 гривень контрактик був. Гарний початок, полетіли далі. Так, наступний контракт у нас буде виглядати таким чином. Він по факту повинен бути за 10 баксів, але давайте зробимо вам контентик, так як у нас сьогодні заносик. Тобто, по факту, він виглядає таким чином. У нас контрол, у нас safe house, кеш, парочку. По факту ми повинні були крафтити кеш і контрол. Але давайте заради контенту, боги та страховиська, і це буде лютейший просто занос. Дивіться, 26 баксів по факту зараз, да? Ми повинні були окупатись з колекцією контрол. Але давайте зробимо заносик від Габена. Сподіваюсь, це буде прямо зараз, тому що боги та страховиська мені не видали вже останні рази так три точно. Фух, а це вже люто. Давайте консолечку робимо, галочку ставимо. Пофіг на оце все. 3, 2, 1. Габен, давай.
Бахнуло слабенько. Якщо не багануло, я не знаю. Я не хочу, давайте сюди потягнемо. Це може бути МП9. Що це таке? Що це? Ой-ой-ой, а що це може бути? Сейф хаус. Капець. Добре, добре, ну, що є, то є, але окей. Да, це було дуже ризиково, але все заради контенту і, в принципі, будемо йти далі. Так, третій контракт у нас буде виглядати таким чином. Тільки замість одного цього айтема давайте поставимо цей довбаний Face 7, який нас злив. По факту у нас цей контракт буде коштувати <laughs> десь баксів 30. Ну, з розрахунком затрат на Face 7. Добре, давайте тут без консольки. Це ізічний такий контрактик, напевно, самий дешевий за сьогодні. У нас ціль — це Anubis, і це нормальний такий буде хоч трошечки, але окуп. Хрома. Хрома — це зливчик у нас. Трішечки треба підкормити габенчиком. 100 гривень. Ну, 200 на контракт ми затратили по факту, і соточку ми забираємо. Ну, косарик ми затратили насправді. Ну що, переходимо до четвертого, самого лютішого контракту. Коротше, як завжди, у нас вінігрет повніший, тому у нас, що ми тут з вами бачимо, 20% на успіх, і плюс ще є отакий калашик, який теж, в принципі, добре окупає, і мене це влаштовує. Тобто 25% на успіх, контрактик нормальний, ставиш вподобайку, я ставлю галочку тут. І давайте без консольки відразу я зараз нажимаю цю кнопочку. Після того, як ти поставив лайк, давай, даю тобі 3 секунди. Раз, два, три. Вподобайка на відос. Сюда! Занос! Занос! Сюда! Хорош! Хорош, Авік! Після бойових. Пофіг. Мене це влаштовує. Це гарний заносик. Сюда! Почти 3К! Почти 3К. По факту ми окупили все, що ми робили сьогодні. Плюс у нас 1200, навіть трішки більше. Все, я з вами не прощаюсь, ще побачимось.